Що ви, гайси? Димар горить, пасічник димить, тупить. Коротше, значить, відкриваємо рій, який був зроблений способом нальоту, напівльоту, верніше. Маточка тут була, облетілася і, значить, помічена була. Значить, дивимося на результат через вже 3 тижні після того, як я зробив одводок. Бджоли, бачу, є небагато. Ой. Це така медово-пергова рамочка десь. Трошки тут розплоду завалялося. Це ще видно старий виводок. Так, оскільки у нас трава на пасіці, можемо робити отако. Так, щось тут вони слабенько потягнули вощенку. Ну, возможно, це навіть логічно, бо взяток поганий, його зараз практично нема. Таке буває. Так. Дивимося на наступну вощенку. Та сама ситуація. Пусто. Відводочок. Верніше, точніше, рамочка. Теж якийсь тут розплід не дуже. Не дуже мені подобається ситуація. Не дуже. Но, дивлячись на ці рамки, вселяється якась надія.
Так, достав слідущу рамочку, бачу засів, і тут вже плотний засів. Ось він почав. Коротше, що я можу сказати? Маточка тут почала сіяти, ну, десь тиждень 10 днів назад. В принципі, я вже злякався, що тут матки може нема, втратили по якійсь причині. Але ні, бачу, засів є. Засів непоганий. Але признаюсь чесно, не те, що хотілося б. Ну, як то кажуть, не всі ж відводки будуть получатися, правильно? Такі, що прям, блін, різкі, дерзкі. О, тут вже видно, що. Але теж якось воно так странно. Можливо, ми тут навіть будемо міняти матку. Бо, ну, таке, вроді би непогано. А вроді би трошки не зовсім суцільно. Може, вона просто розсівалася і.
Це ройова чашечка?
Ні, це не роєва, це в них тут як маточка мінялась, то вони собі закладали.
А.
Бо я сюди, панове, підселяв неплідних маток, якщо що. Ну, таке, засів бачу, вроді би непоганий. Але я не готовий сказати, що він там прям класний засів. Через то тут медово-пергова. Так. Через то, що я зроблю? Візьму цю вощинку.
Поставлю сюди, вони її до кінця дороблять, реставрують. Далі. Тобто закинемо між розплід. Хай стараються, хай працюють. Бо зараз буде золотарник починати цвісти. Хоча я не можу сказати, що взятку немає, бо я бачу, є наприс в гнізді, щось вони та й несуть звідкись. Значить, все не настільки печально. Так, і цю хай собі там доробляють, дотягують, строять ті язики. Так, ми їм нічого не дорозширяємо. Просто між розплід закинули вощинки, вже освоєні, вже які там на 30% відтягнуті. Ну, все одно в них свіжий мед є. Це навіть не нектар, це вже вони скоро печатати будуть. Бачу, доє запечатані. Щось те підносять. Ну, коротше, одводочок більш за все прийдеться поміняти матку. Більш за все. Тобто результат, який у нас піде в зиму, це треба буде поміняти матку. Ну, ми їй ще дамо себе проявити, як то кажуть, побачимо до кінця, але більш за все треба міняти матку. Ну, в будь-якому випадку розплід без хвороб. Може таке бути, що матка просто саме набирає обороту, через то він не суцільний, бо тут ж свіжа матка. Через то ми, як би то, вона засіває, вона сіє, в принципі, нормально. Одводочок нам буде через тиждень вже себе почувати по-іншому, тому що вже той розплід буде лупитися, який там є. Так, а тепер подивимося сім'ю, з якої був зроблений цей відводок. Що з нею? Так. Ну, тут бджоли в будь-якому випадку побільше. Так, що ми робили? Ми сюди теж підселяли маточку. Зараз будемо дивитися її наявність. Цієї маточки. Кстати, один лежак, в якому в мене сьогодні є бджоли. Сюди я теж підселяв неплідну матку. Чого я підселяв неплідних маток? Я ніколи цієї операції не робив на неплідну матку. І я хотів попробувати зробити на неплідну матку, як воно буде. Тобто, так як в мене зараз час і можливості дозволяють трошки експериментувати, то щоб ще собі прояснити там певні моменти, я роблю. На плідну, виходить, ну зараз підемо, я вам покажу відводки, які я робив саме на плідну матку.
Покажу відводки, які я робив саме на плідну матку, то зовсім другий результат. Ви зразу побачите різницю. Бо я звідси, коли робив їх на півльоту, для того, щоб вони не роїлися, бо ну, ймовірність висока завжди роїння, то я звідси матку, як то кажуть, ліквідовував. Походу, що тут з маточкою у нас не все добре, вони більш за все її не прийняли неплідну. Бо я бачу, що або вона ще не сіє, або вони її не прийняли. Бо я бачу, що вони вощинку цю не потягнули. Ось того. Да, бачите, не потягнули. Саме на ось до чуть-чуть. Але й не гризуть. Наша вощинка. Гей, наші рамочки другого сорту. Так, то все хорошо. Ставлю в сторону. Подивимося зараз, що в них тут. Так, тут я бачу. Виходить, якщо вони не прийняли. О, бачите, да, є маточники. Все, ось є маточники. Маточки вони не прийняли. Не плід, не плодочку. Ну що я вам скажу, маточники є, це теж хорошо. Що вони не розтірялися і щось почали робити. Да, бачите, є маточники. Значить, маточку не прийняли. Ну що ж, ми недовго думаємо. Ми їм оставимо саме ті, які нам підходять.
Може, їх з'їсти можна?
Ти хочеш маточника? Маткою молочко можна. Коротше, що я вам скажу? На неплодку робити це херня. Тільки плідних треба кидати, тільки плідних. Але все одно, бачите, якийсь нектар вони несуть, вони щось десь несуть. Тільки плідних треба кидати. Ну, коротше, тут, в принципі, вже нема що далі дивитися.
Просто знаємо, що в них тут саме новий йде маточка. Так як попередньо ми ліквідували. О, тоді, ну що я можу сказати? З неплодками не виходить зробити це все красиво. Неплодки можна підкидати тільки... А, це тут ми теж ці що ставили. Неплодки можна підкидати тільки... Боже, якісь чайки літають, кричать, як малі діти.
Чайки.
Тут теж маточників натягнули. Знаєте, таке відчуття, що якийсь ройовий маточник. Але я з повним розумінням, що я звідси стару матку забрав, розумію, що ну, роїння тут не буде. Так. Коротше, панове, скажу вам так. Результат підселення неплідної матки мені абсолютно не подобається. Бджоли її не прийняли, хоча вона ніби там пішла... Ой, завалив бджолу, блін. Коротше, пішла ніби нормально, ніби все добре, а вони її не прийняли. А казалось би, що мали прийняти. Ну тоді ми ту вощинку в сторону забрали, зараз десь її буду ставити в другу сім'ю. Все, тут вже. Коротше, фігня, неплодка.
Ти хоч одного залиш.
Понакладали цих маточників. Я з ним залишив два штуки. Так. Ну і все. От так. А якщо брати чисто з пасічницької точки зору, втратили час. Просто втратили час. Це, бачите, якісь старі маточники. Сюди теж. Коротше, просто втратили час. Через то нам це не канає.
Треба селяти тільки плідних маток. Так, цю у нас зараз буде куди поставити. Все, тому відводки не робіть не на плідні матки, хіба що якщо ви робите маленькі відводочки, такі великі ніфіга не вийде. Тут тільки плідну матку треба давати. Коротше, все і закриваємо, йдемо показуємо вам результат, що буває, коли підселяєш плідну матку відводок. Так, панове, трошки дерева заважають, але нічого страшного. Ні в кого на пасіці ідеально не буває. Так, ось тут бачу моль. Ну, все, вже ми її похоронили. Так, тут ми давали зразу со старта плідну маточку. В принципі, дивимося на результат. Тут я вже бачу, що набагато цікавіше. По-перше, більше бджоли. Більше бджоли. Так, я не скажу, що вощина прям класно оттягнута, але вона оттягнута. Вони її потягнули. Ну, ще бачите, то, що вони не дуже її активно тягнуть, це ще способствує те, що у нас зараз слабенький взяток. Такий підтримуючий, легенький взяток, зараз десь якісь такі кущаки, ще щось, то через то ще цей момент. Так що я на цьому сильно не зациклюю, що вони не тянуть. Як то кажуть, потягнуть. Так, опа. Тут вже зовсім, звісно, друга ситуація. Тут видно зразу, що класна матка. Тоже бачите, ось до цей. Ну, буває, не без того. Класна маточка. Все чітко. Тут мені однозначно нравиться результат. Однозначно подобається. Зараз подивимося, що ще ця вощинка. Опа, цю відтягнули. Та й вже й матка, бачу, засіяла. Повністю вся вощина засіяна. Повністю все тут засіяно. Оце воно, оце той результат, який мене як пасічника втішить. В принципі, огляд цієї бджолиної сім'ї теж вже завершений, відводка. Бачите, теж яка розплодик. Оце хороший результат. Оце теж хороший результат. Це тако, результат результатів, я б сказав би. Так, і ще цю вощинку глянемо. Поставимо для них назад їхню вощинку і все. Дивіться.
Ну, тут щось трошки почали втрутня переробляти, але все остальне бачу засіяне класним засівом. Все тут та чітко. Так, це, коротше, бомба. Все. В цій сім'ї хороша ситуація. Тут, коротше, ух ти. Що ж ви на мене так обідалися зразу? Зленька сімейка, коротше. На тобі, якщо тобі мало.
Давай закопти її.
Так, ну ми ще, звісно, ввечері полізли. Ну і плюс взятку немає зараз хорошого. Так, я ту вощенку поставлю сюди. Бачу, тут теж. І тут теж розплід. Коротше, така сім'я. Можна сюди давати через тиждень магазин і вести на соняшник. Точніше, це не сім'я, а це одводок. Або на соняшник, або в моєму випадку це буде золотарник через тиждень. Ну, вже золотарник зараз помаленьку-помаленьку починає розкочегарюватися. І вони принесуть вам мед. Коротше, це результат з плідною маткою. З плідною маткою. Якщо та, бачите, трошки відстає з неплідною, коли кидав, то ця прогресує. І бджоли в них тут плотніше. Далі сюди наставочку на мед і все, вони будуть бомбити. Їх не зупиниш. Ось такий результат, панове. Тому все треба працювати, порівнювати собі. Ну, благо я остальні теж кидав плідні матки, так що все буде хорошо. Давайте разом врятуємо бджіл і завдяки цьому збережемо світ. Або наоборот. Ну, коротше, неважно. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Працюйте з бджолою, любіть бджолу і все у вас буде хорошо. А ми продовжуємо. Є у вас цікаві запитання, чи вас щось цікавить, задавайте в коментарях ці запитання. Ну, я вам буду відповідати, можливо, маєте якісь підказки, а можливо, хочете щось мене полаяти. Так що всім гарного дня і на все добре.